Привіт! Мене звати Пір'їнка. І я пропоную сьогодні відправитися в подорож на автобусі. Ну що, готові? Тоді поїхали! І куди ж ми потрапили з вами? А допоможе нам в цьому таблиця. Роздивіться її уважно. І назвіть, що ви бачите у першому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на останньому рядочку? А тепер закрийте оченята і назвіть птахів, яких ви запам'ятали. Як їх можна назвати одним словом? Так, це свійські птахи. Тепер давайте відгадаємо пташку за її голосом. Чий це голос? Це півник. Це куриця. Це гуска. Це індичка. Це качка. А тепер давайте назвемо дитинча куриці. Це курча. А у гуски хто? Гусеня. А у індички? Індича. А у качки?
Каченя. Чим вкрито тіло птахів? Вірно, пір'ям. А де живуть кури? В курнику. А хто доглядає за птахами? Звісно, фермер. Давайте назвемо родину індички. Тато індик, мама індичка, дитинча індича. Родина гусенятка це тато гусак, мама гусиня, дитинча гусеня. Родина каченя це тато качур, мама качка, дитинча каченя. Родина курча це тато півень, мама куриця, дитинча курча. Чим годують птахів? Їм дають зерно і травичку. Яку користь приносять свійські птахи людям? Птахи дають людям яйця, м'ясо та пух, з якого роблять подушки. Ну що, вам сподобалась подорож на пташину ферму? Повертаємось додому. До наступної зустрічі!